Розповідаю, є три формації, які сьогодні перебувають у Львові, але вже сьогодні ж знову будуть у Дубно. Приїхали, в першу чергу ми їдемо всі по напрямку до Тараса Бульби, до фестивалю, до Дубно. Але дякуючи Дзизі, дякуючи Лені, дякуючи гурту Неон, ми опинилися тут в Ляльці, тут у Львові. І відлабали вчора ввечері тут концерт один, але три гурти. Три взагалі різні гурти, на мій погляд. Гурт «АРОМАТИ», е, дійсно, ну, стара формація, не можна сказати, тобто хлопцям немає по сорок п'ять років, звичайно. Але все ж десять років вони на сцені. Це вже, ну, у них, е, знову-таки, новий склад, е, новий стиль. Вони придержуються також автентичного українського року. М, на цей раз вони лабали під, е, взагалі, майже під якийсь техно, там, тобто живі гітари, але ковбаска йшла. Але дуже кльово.
Тролейбус! Тролейбус гомонів, як свора скажених псів! Було важко дихати. Було не в змозі формувати думку. Напроти сиділа молода жінка, молода мати, і дивилася в степ. Син казав: мамо, глянь, дерево, кілька гілочок, і туди можна, і туди, і туди. Насправді так, мам, мамо, так? Гаразд.
Сама молода формація, щось тейк. Зараз їхня назва, ну, ніяк не можу їх згадати, як вони там звуться, фіг його знає. Вони поміняли буквально пару тижнів тому назву, не можу запам'ятати. То таки є поп-рок, то таки є брит-поп, але дуже кльовий, дуже якісний, дуже хаваючий публікою. Їх з задоволенням приймають і в Києві, і в Симфі, наприклад. І от нарешті і вони, і ми, і ми на Західній Україні. Це перший прорив, на мій погляд, дніпропетровського рок-н-ролу сюди.
Я запам'ятаю номер рейсу, полечу без тебе та без кейсу. Вивчу кілька мов, поки доїду, у таксі залишусь до обіду.
Це гурт мандрівних д'яків "Вертеп". Назвати його молодим складно, по-перше. З дня заснування колектив молодий, півтора роки. Це дуже молодий, на мій погляд. Але за віком дуже різний, від дев'ятнадцяти до тридцяти чотирьох. Дев'ять музик.
По спині п'ятернем розцарапав кожу кров, танцювала, малювала, цілувала і знов, вітер в полі зночі тінню завела хоровод. А я, мов маля, танцював у дворі. Голі долі на долоні, то вино, в українськім рок-н-ролі в полі є вино. Віщувала мати з хати, ой, не потрапити за грати, брати, грати. Ой, не потрапити за грати, грати, грати. Ой, не потрапити за грати, грати, грати.
Знову ж таки, вперше публіка слухала. Публіка слухала всі три гурти. Вона не хавала, вона не бухала, вона не святкувала там якісь свої, там, не знаю, там, якісь річниці, якісь ювілеї. Вона слухала музику. Оце дуже приємно і велика подяка слухачам.